Всім привіт! Сьогодні будемо готувати курину грудку. Я постараюся показати, як зробити її дуже такою м'якою і приємною на смак, тому що курина грудка, коли люди, які притримуються здорового харчування, їдять курину грудку варену, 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 яка дубова, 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 вона надоїдає. Тому ми за допомогою мультиварки, за допомогою приправ зробимо її дуже смачною. Її також можна готувати просто на плиті, в казанку або в якійсь антипригарній посудині. І так розпочинаємо. В суху чашу мультиварки я вже виклала п'ять грамів масла вершкового, ну, чайна ложка і чайна ложка олії без запаху. І сюди я просто покладу свою курину грудку, ту, що я, ви бачили перед цим. Її вага сімсот грамів, і шкірку з неї я вже зняла, тому що вона нам не потрібна. В моїй сім'ї і я любимо курку зі шкіркою лише коли готуємо як гриль вона, щоб вона була хрумкою, а так просто ми її не вживаємо. Просто викладаємо, о, все, і включаємо. Так, включаємо режим випічку і курка. Вибираємо і включаємо десь на перший раз на двадцять п'ять хвилин. І поряд з цим у вас на плиті повинен підігріватися кип'яток. Десь біля літри води. двадцять п'ять хвилин пройшло. Отакий вигляд має наша курка знизу. Ми її знов туди в мультиварку, в чашу знов сюди кладемо і продовжуємо. Добавляю приправа до м'яса. Яка приправа в нас є, таку й додаємо. Якщо у вас є курина, додавайте курину. Я добавлю цю приправу. Оця мені дуже подобається, вона тут має натуральний склад і дуже така цікавий смак має. Трішки солі, буквально пів чайної ложечки. Кому буде не солене, потім собі додавить. І чуть-чуть цукру додамо для збалансування смаку. А тепер доливаємо кип'яток, щоб наша вода доходила десь до середини курки. Так нормально буде. Бачите, яка там підлива виходить дуже хороша. Все, зараз ми ставимо курку нашу на новий режим. Тепер нам треба курочку хвилин двадцять проварити на режимі суп. У мене, наприклад, варка, у кого це варка на пару, такий сильний режим. Виставляємо, так? Зараз.
Суп. Ось варка десь хвилин. Мені треба, щоб вона прокипіла двадцять хвилин, значить я ставлю десь на двадцять п'ять. А потім подивимося, скільки там залишиться води. Якщо достатня кількість, не треба доливати, ще виставимо на запікання. І наша курка получиться дуже-дуже м'якою. Я вам хочу сказати, що здається, що багато маніпуляцій. Ні, просто я вам показую. А так, коли я її роблю, просто готую для себе, я її просто поставила на режим випікання, потім долила кип'ятку, приправ, спецій, закрила, поставила на двадцять хвилин, щоб вона проварилася мені. І потім дивлюся, яка там в неї ступінь готовності. Буває дуже велика грудка, буває і кілограм грудка. І потім ще ставлю на запікання. Получається дуже-дуже-дуже смачна і дуже м'яка. І від того, яку ви приправу будете туди додавати, вона получається зовсім іншого смаку кожного разу. Через що, здається, що там щось таке багато маніпуляцій. Ні, маніпуляцій немає. Так, вже двадцять хвилин пройшло від закипання. Дивіться, якого гарного кольору наша курка. І тепер залишимо її ще на двадцять хвилин і будемо її запікати в режимі випічка. Зараз я включу. Так. Так, і будемо випікати її в режимі випікання м'ясо курки. двадцять хвилин. Ну що, друзі, подивимося, як приготувалась наша грудка. Дуже м'яке м'ясо. Ой, я вибачаюся, розбомбили тільки що. Світла не стало. Там, дивіться, дивіться, наскільки м'яка і наскільки м'яке м'ясо. Боже, руки. Дивіться, це просто чудове м'ясо. Дуже-дуже гарно виглядає. Воно і естетично виглядає, як тому, якщо можна про це так говорити. І дуже смачне. Зараз спробуємо. Дуже смачно вийшло. Я дуже рада, що я встигла приготувати, поки було світло. Підписуйтесь на канал Жанни Арбурт. Пишіть дорогенькі коментарі. До нових зустрічей. Тримаємося.